Вітаю, друзі, з вами автоінструктор Роман. Тема відосу – маркування на гумі. Так, ось у нас є отакий от диск, двадцятий, здається. Маркування двісті тридцять п'ять, тридцять п'ять, зет ер дев'ятнадцять. двісті тридцять п'ять – це ширина е, самої покришки. Оця, оце, оця ширина. Це в міліметрах. тридцять п'ять – це процентів е, від ширини. дев'ятнадцять – це діаметр диску. Тобто це у нас дев'ятнадцятий диск, тобто це не радіус дев'ятнадцятий, це діаметр дев'ятнадцятий. R – це у нас радіальна покришка, здається. Що таке Z, не пам'ятаю. Саня, що таке Z? Ні, зет ер там, де йде перед дев'ятнадцять. Коротше, теж якесь маркування. Але дев'ятнадцять це в дюймах діаметр диску. А тут також є рік. Рік в нас тут, та вже й не видно. Ну, це стара гума. Напевно, що якогось outside. Вона у нас inside, outside. З внутрішньої сторони. Добре. Але Nokian гарна. Так. Рік у нас тут в окремій такій продовгуватій а, фігні. Ну ладно, щось немає. Тут, напевно, що ось тут повинен бути рік. А, ось він. тринадцятий рік. п'ятдесят перший тиждень тринадцятого року. Ну, тобто, цій вже гумі десять років, на ній вже <clears throat> їздити буде стрьомно. Можуть дозволити собі тільки дуже професійні водії. Ну, такі, як он Саня. Так, далі. Це в нас взагалі е, грузова. Це за цього Дукато чи що то. двісті двадцять п'ять ширина, сімдесят процентів від двохсот двадцяти п'яти висота, п'ятнадцятий діаметр, цешка. Цешка це у нас е, грузова. Далі, що у нас тут ще є цікавого? All Seasons. Американська машина. Приїхала на всі сезонці. Якого двісті п'ятнадцять, п'ятдесят п'ять, сімнадцять, це двісті п'ятнадцять міліметрів ширина покришки, п'ятдесят п'ять процентів <clears throat> від ширини і сімнадцятий діаметр. Рік, зараз подивлюсь. Так. сорок дев'ятий тиждень дев'ятнадцятого року. Ну, доволі таки е, свіжа. Якщо е, резині там три-чотири роки, то ще норм. Більше п'яти, то вже стрьом. Далі на вдачу. Так, в мене що там за позначки? Зараз подивимося. Так, в мене Made in China, китайська. А, китайська, але там вона у нас майже нова.
Теж outside. двісті двадцять п'ять, сорок, вісімнадцять. двісті двадцять п'ята ширина, сорок відсотків профілю і вісімнадцятий діаметр. Ну, рік в мене тут двадцять перший чи двадцятий, тобто вона доволі таки свіжа. А, так що по цим маркировкам, а, ну, у вас на кожному автомобілі а, буде заводські якісь розміри. Тобто завод рекомендує там двісті двадцять п'ять сорок, а, можна ставити двісті тридцять п'ять сорок. В деяких випадках можна навіть ставити двісті двадцять п'ять сорок п'ять, буде трошки вище на п'ять відсотків, але вже може затирати арки. На рідних, наприклад, дисках буде норм. На дисках уже якихось ширшим виносом може, може затирати. Тож е, шукайте собі або нову гуму, можна навіть китайську, от, або свіженьку, щоб вона була там, щоб їй був рік, два, три, чотири максимум. Бо п'ять то вже можна, але вона повинна бути дуже гарна. Гарна в плані протектору. Я там е, знімав відос в плані протектора, що він повинен бути, ну, не менше п'яти міліметрів. Чим більше, тим краще, але п'ять міліметрів е, це вже так малувато. Тож враховуйте такі от штуки. Не знаєте, яку гуму, дивіться, яка у вас стоїть по цифрам, таку ж саму підбирайте. Дуже багато зараз магазинів, які там продають нову гуму, і у O L X можна і беушку пошукати. Якщо беушку, треба, щоб ви більш-менш розбирались. Бо ой, можна купити з грижею, з шишкою, того не видно, коли вона не на диску, ну, і вона буде просто-напросто підбивати. Так що нічого складного. Ну і щоб ви розуміли, по цим цифрам ви собі і підбираєте. Тобто, якщо у вас двісті двадцять п'ять сорок, то шукайте собі двісті двадцять п'ять сорок. Можна двісті тридцять п'ять, ширшу поставити, ну це на літо. А якщо, наприклад, взимку, то придержуйтесь заводського розміру, це в ідеалі. Ну і все, все, що касається цифр. Тобто, це чисто фізичні такі параметри покришки. Тож по ним собі і підбирайте. Нічого там складного немає. Так що всім гарної гуми з високим протектором.